П'яте вересня. П'ятниця. Ще одна п'ятидесятниця. Я сповню їх і околиці моєї гори благословенням, і посилатиму їм у належний час дощі. Це будуть дощі благословення. Єзекіїля тридцять чотири, двадцять шість. У вістках єврейських пророків ранній та пізній дощі, що випадають у країнах Сходу під час сіяння і жнив, символізують рясне злиття духовної благодаті на Божу церкву. Злиття Духа за днів апостолів було початком раннього або першого дощу, і плоди цього злиття були славними. Однак наприкінці земних жнив обіцяний особливий прояв духовної благодаті, який готуватиме церкву до приходу Сина Людського. Це злиття Духа уподібнюється до пізнього дощу. При завершенні великої справи Євангелія має виявитися не менша Божа сила, ніж на її початку. Пророцтва, які здійснилися при злитті раннього дощу на початку проповіді Євангелія, повинні знову виконатися при злитті пізнього дощу під час її завершення. Слуги Божі із сяючими святою ревністю обличчями поспішатимуть з одного місця до іншого, поширюючи небесну вістку. Тисячі людей у різних місцевостях проголосять це застереження. Звершуватимуться дива, хворі зцілятимуться, ознаки і чудеса супроводжуватимуть віруючих. Сатана також творитиме фальшиві чудеса, так що й вогонь зводитиме з неба на землю перед людьми. Саме тоді мешканці землі повинні будуть прийняти остаточне рішення. Божа вістка поширюватиметься не стільки людською мудрістю, скільки глибоким переконанням Божого Духа. Докази вже були дані. Насіння посіяне, тепер воно зійде і принесе плоди. Промені світла проникають усюди, істина постає в усій ясності, і щирі Божі діти розривають узи, які зв'язували їх. Сімейні зв'язки, церковні обов'язки тепер безсилі втримати їх. Істина стане дорожчою за все. Незважаючи на сили темряви, які об'єдналися проти істини, безліч людей перейде на бік Бога.